Це Славко, роздуплилися російські пропагандони, кажуть за Малую Локню, за зону боїв, Чєркасскоє Порєчноє. Ну, ясно, оця дорога, що їх з'єднує, якось привлекла українську техніку. І ось сюди далі, в Большоє Солдатскоє, теж відбуваються бої. Бачите, тут вказані дороги і бездорожжя. Навіть ця карта краще за рельєф місцевості вам більше скаже. Ось, власне, і Коренево сюди. І були бойові дії знов за Коренево. Ну, тут от, бачите, Ольгово-Кремінне, бачите, ці каучукромські бики, рокади. Ну, ви розумієте, інколи треба дивитися, ось туди Коренево. Інколи треба дивитися, я скажу, ось. Так. Ну що, вони кажуть, за підкріплення, всі бачили ці підкріплення. Поки що я скажу, що це збору по сосенке кого-то выдернули. На пікапах, ну, власне, війська завжди бредуть, як окупанти. Я не думаю, що наші краще виглядають. Ось така от карта, отак от бачать цю ситуацію окупанти. Власне, москвини, я так забув, що ми тепер. А власне, ми хто, визволителі чи окупанти? Ну, коротше кажучи, будемо казати москвини. І отут єдине цікаве в цій ділянці, це от бойові дії в Суджі. Чому одні кажуть одне, другі друге? Тому що ота дорога, ви бачите, з півдня, що була дистанційно мінірована українцями, це червона стрілка на достатньо велику глибину, то вони нею все-таки просуваються і ведуть бойові дії. Чому цей от і криловий охоплення згори, ви бачите, синє з червоним, оце нам важить ця карта лише з того, що показує ситуацію в Суджі. Бай, а в мене щось чайник скипів.